З метою забезпечення безперебійної роботи закладів охорони здоров'я в нашій Одеській області у кожному закладі встановлені електрогенератори та створено запас палива до них. У кожній опорній лікарні створено умови для збереження життя пацієнтів та персоналу, зокрема у підвальних приміщеннях та бомбосховищах, а саме: забезпеченість пунктами обігріву пацієнтів лікарень в області, переміщення хірургічних відділень, операційних, відділень реанімації та інтенсивної терапії, родильних відділень до укриття чи підвальних приміщень. Створено запаси лікарських засобів, медичних виробів, питної води та продуктів харчування згідно з рекомендацією Міністерства охорони здоров'я України. Також заклади цієї системи забезпечені засобами захисту органів дихання та костюмами хімічного захисту. Створено резерв паливно-мастильних матеріалів, лікарні, які самостійно годують хворих пацієнтів, забезпечені польовими кухнями та запасами продуктів харчування. Щодо освітнього процесу, саме в розрізі тих питань, які я сьогодні хотів би до вас довести. По відключенням, то у всіх наших навчальних закладах, у всіх школах конструюються сьогодні моделі, я саме такий термін застосую, проведення уроків в різний час. Чого очікувати батькам? Звичайно, відповідно графіку, можливого об'єднання учнів різних класів у паралелі у групи в залежності від місця проживання і, звичайно, графіку відключення світла. Від класного керівника інформації про час і розклад уроків і посилання на них. Звичайно, можливі зміни звичного розкладу, бо є предмети, і на це посилаються наші освітяни, які обов'язково потребують щоденного контакту з вчителем. А є, звичайно, і ті, що можна вивчити самостійно і потім обговорити в класах. А також ми говоримо про зменшення обсягу і характеру домашніх завдань. Всі розуміють прекрасно, що діти не матимуть можливості повноцінно працювати в інтернеті або з книжкою без світла. Ще раз кажу, ми дякуємо нашим енергетикам, сподіваюся, що ситуація буде врегульована.